Гарним доповненням у вашій подорожі стане органайзер. Ви можете в неї покласти всю свою доглядову косметику та засоби особистої гігієни. Все буде знаходитися в одному місці, а не хаотично. Вона займає мінімум простору у вашій валізі, і ви не будете турбуватися, що одяг може забруднитися. Бувають випадки, що у ванній кімнаті немає місця, де поставити органайзер. Тоді вам допоможе в цьому несесер, який можете підвісити на будь-який крючок в розгорнутому вигляді і скористатися всім необхідним. Також, якщо у вас довготривала поїздка, можемо запропонувати вам б'юті кейс. Органайзер має багато відділень, добре тримає форму. Ви можете покласти е, дрібні речі, наприклад, як фен, всю косметику. Б'юті кейс не займає місце у вашій валізі, бо вдягається на ручку валізи. Косметички мають різний розмір, виготовлені із міцного поліестру з водовідштовхувальним просоченням, також є комбіновані зі вставками поліуретану. Тому ви можете обрати будь-який варіант, який вам зручніший, і подорожувати з комфортом.